Сьогодні десяте січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з народознавства. Тема заняття – народні іграшки. Добрий день, мої любі дітки! Давайте з вами спочатку привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви мені, говорю вам я. Діти, сьогодні у нас з вами заняття з народознавства. І про що пойде мова на занятті, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте, будь ласка. В кожній хаті, де дитинка, цих речей, як намистинок, з ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди. Це ж веселі іграшки. Так, сьогодні на нашому занятті піде мова про іграшки. Багато є іграшок наших малят, машинок, ляльок, пірамідок, звірят, є м'ячики, кубики і літаки. Всі іграшки гарні і різні таки. Такі. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а чи знаєте ви, де виготовляють іграшки? Так, правильно, на фабриці. Іграшки виготовляють на фабриці, а продають у крамниці. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а хто ж виготовляє іграшки? Так, дорослі, правильно. А як ви гадаєте, як треба поводитись з іграшками? Так, їх не можна ламати, кидати, так? Треба за ними доглядати. А давайте поміркуємо і скажемо, з яких матеріалів можуть виготовляти іграшки. З пластмаси, з тканини, з гуми, так? З заліза, з дерева можуть. Добре. А хто ж виготовляє іграшки? Правильно, дорослі. Скажіть мені, якими іграшками частіше всього граються дівчата? Так, це ляльки, лялькові візочки, так, може ще бути ляльковий посуд. А якими іграшками полюбляють гратися хлопчики? Так, це машинки, роботи, так? Динозаврики. Ось бачите, скільки різних іграшок. А також є іграшки, якими ви полюбляєте гратися разом. Так, я гадаю, це конструктор, кубики, пірамідки. Ними полюбляють гратися і хлопчики, і дівчата.
Дітки, у далекі минулі часи, коли маленькими ще були наші бабусі-дідусі, таких іграшок діткам не купували, бо їх не було. Не було фабрик, магазинів іграшок. І люди виготовляли іграшки самі. Сьогодні я вам пропоную відправитись у подорож у далеке минуле, дізнатися, якими ж іграшками гралися раніше. У далеку давнину, коли не було великих будинків, як у нас зараз, люди усі жили ось, ось у таких сільських хатах. Ось у такій маленькій хатинці жили, жила велика сім'я. І старші були діти, і менші. Їм таких іграшок ніхто не купував, бо їх просто не було. І тому їхні батьки виготовляли іграшки власноруч. Тож сьогодні я вам розкажу про українські народні іграшки, іграшки, якими гралися раніше. Ось подивіться, перші іграшки, про які я буду розказувати, це дерев'яні іграшки. Дерево – це матеріал, який в сільських умовах фактично був завжди під рукою. Тому найбільше робили саме іграшок із дерева. Ось погляньте, це і коники різні, тваринки, свистики. Бачите, які вони різні? Також ось подивіться на цю ляльку. Як ви гадаєте, з чого вона зроблена? З дерев'яної ложки. Ось бачите ложку, як гарно прикрасили, і вийшла лялька. Ще один різновид іграшок – це глиняні іграшки. Їх виготовляли гончарі із глини. Ось погляньте, це і тваринки, і пташки. Також виготовляли багато глиняного посуду. І дитячого для ігор, і для дорослого. Так? Так само у давні часи були їстівні іграшки. Ось бачите, іграшки це або печиво, або іграшки з тіста були так само. Частіше всього цими іграшками вітали когось із якимось святом, щоб дітки могли і поласувати ними, і погратися. Також до їстівних іграшок належать іграшки із сиру. Ось погляньте, цей коник, так, а коник ще із людинкою. Це все іграшки, виготовлені зі справжнього сиру. Також дуже відомою була лялька-мотанка. Погляньте, які вони, вони гарні.
Так, дітки, в Україні ця лялька відома з давніх давен. Їх скручували з різних тканин, а замість обличчя частіше всього робили хрест або просто залишали його пустим. Дітки, з цією лялькою гратися треба було дуже обережно. Її не можна було ні купати, ні роздягати, її можна було носити, колихати, співати їй пісні. Якщо ж діти хотіли ляльку, наприклад, перевдягнути або розмотати, то в них залишалася просто ганчірка, бо вона була скручена з тканини. Також були дуже відомими іграшки з соломи. Ось погляньте, які вони гарні. І коників робили, тваринок, так, людей і янголят. Дітки, я гадаю, що вам сподобалась розповідь про іграшки, якими грались у давнину. Та зараз я вам пропоную пограти у гру, яка має назву «Стародавня чи сучасна іграшка». Якщо я вам показуватиму сучасну іграшку, ми позначаємо його хрестиком. Якщо народну, позначимо галочкою. Ну що ж, починаємо. Подивіться, що це в нас тут? Так, лялька-мотанка. Дітки, скажіть мені, це стародавня іграшка чи сучасна? Так, народна українська. Правильно. Позначимо її галочку. А тут пташка. Скажіть мені, з якого матеріалу виготовлена ця пташка? Так, це глиняна пташка. Правильно. Це в нас українська народна іграшка. Молодці. А це в нас що? М'ячик. Яка це іграшка? Так, сучасна, не підходить нам. Ми обираємо тільки давні іграшки. А тут в нас що? Глиняний півник. Так, іграшки виготовлені з глини. Правильно, молодці. А це хто в нас? Ведмедик. З якого матеріалу виготовлений ведмедик? З тканини, з ниток, так? Скажіть мені, це сучасна іграшка чи українська народна? Правильно, сучасна, вона нам не підходить. А тут що в нас?
Коник. Дерев'яна іграшка. Підходить нам ця іграшка? Так, звісно, це суть. Це українська народна. Правильно. Наступна лялька Барбі. Скажіть мені, сучасна це іграшка чи народна? Так, це сучасна. Позначаємо її хрестиком. А це в нас що? Дитячий паровозик. Яка це іграшка? Так, це сучасна іграшка. Молодці. А ось тут що в нас? Лялька із соломи, дітки. Скажіть мені, це народна українська іграшка чи сучасна? Так, це народна. Правильно, такі іграшки виробляли у давнину. Молодці, дітки. Дітки, мені дуже сподобалось, як ви сьогодні відповідали мені, коли ми грали. Я гадаю, що вам було цікаво дізнатись про іграшки, якими гралися у далекі минулі часи. На сьогодні наше заняття вже підійшло до кінця. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Бувайте!